Окей. Доброго вечора, пані та панове. Я сьогодні розмовляю українською мовою, і ми сьогодні розмовляємо з вами про що таке нарцисичне суспільство сучасне, як воно пролазить в наші голови і як воно може бути й нам не на користь, а дуже-дуже чимось заважаючим і навіть заганяючим нас у наші травми ще більше. Давайте так, да. Окей. Я трішки привідкрию занавіс цієї теми, але насправді я не думаю, що в цьому відео я покрию все. Звичайно, я буду давати особисту думку. Такий маленький дисклеймер, що все, що я розмовляю, все, що розказую тут, все, що я даю, моїм intention ом, моїм наміром є дати любов, дати ту необхідну підтримку, навіть якщо воно звучить жорстоко. Звичайно, не буде все підходити всім, що я кажу. Це буде підходити особистостям, які схожі якось на мене, структурою особистості, структурою психіки, якимись цінностями, якимось бекграундом і так далі. Але не все. Звичайно, ви будете погоджуватися з цим, і це абсолютно нормально, шукаю єдинодумців тут. Ось, ну давайте. Думка, ситуація, яка мене зараз наштовхнула на це відео, була така. Я вперше за, думаю, тиждень, декілька місяців опинилася вдома сама на цілий вечір, повністю сама. Що в мене нічого не заплановано, і що я можу дати собі таку розкіш, як просто нічого не робити. Ну, я можу щось поробити, але в мене є й можливість нічого не робити певний час. І я не маю ні з ким спілкуватися. І я, в принципі, не дуже втомилася за день морально, що дуже-дуже круто. Я дуже щаслива щодо цього. І да, така ситуація, що, ну, я не маю зараз ні перед ким нічого робити, ні перед ким відчитуватися, ні нікуди не дівати свої оці софт-скіли, не направляти, свою ментальну енергію зберігати. Я думала піти чи на танці, чи на йогу, чи просто залишитися вдома поджорналити. І ось я дійшла до джорналінгу, залишилася вдома. Думаю, буду робити запис у щоденник. Я розумію, що у мене включилась та сама історія, яка була раніше. Це була моя травма разом із сучасними тенденціями. А яка травма я маю на увазі? У мене дуже як маленька довіра до людей, в принципі. Мені важко довіряти, мені важко будувати такі довірительні, близькі стосунки. Тобто, якщо щось йде вже в ту сторону, що начебто хтось буде від мене віддалятися, Я, не помічаючи цього, сама перша почну віддалятися. Через це завжди мало в мене відбувається таких довгограючих стосунків, але якщо вони відбуваються, вони дуже-дуже якісні. Ось. І що раніше з моєю травмою відбувалося? Я слухала усіх цих гуру. Я слухала усі ці тенденції, правила, тренди. Я навіть не знаю, яким словом це назвати. Ну, типу, всі ці поради психологів, коучів, що ти маєш навчитися бути одним, ти маєш спізнати себе, ти маєш бути дуже рефлексуючим, ти маєш бути дуже відповідальним сам за себе. Неважливо, що там інші думають і роблять. І давайте так, в цілому я не кажу, що це погані поради. Ні. Але через це те, що це є тренд, через те, що це є як більша міра усіх порад, вони в такому дусі, дух саме такого людини, яка не потребує інших людей. Оця я дуже сильна, незалежна, мені ніхто не потрібен. Якщо ви не в курсі того, що у вас і так цього достатньо, ви будете просто усугубляти це. І воно просто гірше буде вам в кінці кінців робити. Справа в тому, що скільки б я не проводила часу з собою, скільки б я не розуміла, що зі мною відбувається, я завжди опинялася у великій кількості болі, розпачу, суму. Немає, як це сказати, безответна. Тобто мене ніхто начебто не помічав, не бачив. Це все симптоми просто дуже глибокого суму від великої кількості часу лише самим собою. Це так і є, це так і було. І усі ці речі, коли ви підете онлайн і будете шукати, а як же перестати відчувати ці складні почуття, не можна залишатися одним з складними почуттями, особливо, якщо їх дуже багато. Не можна. Не можна. От і все. Мені не подобається, як темно стало.